Всім привіт! З вами Михайло, ви на каналі Містер Попович, і це вже вісімдесят четвертий день на відтискання, присідання і на прес по сто разів протягом ста днів. вісімдесят четвертий день зі ста. Пере... Перевірка витривалість. Перевірка на витривалість ще триває. Е, вісімдесят... Так сьогодні, сьогодні такий день, вісімдесят четвертий день, здається, що такий буде, це вже не легкий старт і справді випробування на витривалість. Але скажу, мені навіть це подобається, що хочеш ще та й би як робити. Ну добре, не буду довго затягувати. Дивіться, триває розіграш, результати будуть вже завтра ввечері. Так що переходіть, буде ссылка в описі на це посилання, там розіграш в честь дев'ятсот підписників. Дякую вас, вже дев'ятсот п'ятнадцять підписників. Ще, наприклад, десь якихось десять, може п'ятнадцять підписників. І будуть спойлери, які будуть призи на тисячу підписників. А ми, я думаю, що погнали. Ставте ваші подобайки, підписуйтеся на канал, переходіть в соціальні мережі, не забувайте дзвіночок, писати коментарі, а ми... А я погнав! Відео без монтажу. Я, в принципі, зараз кидаю, щоб е, собі так сказати, не дуже маю часу, бо я, так сказати, вечором. Бо, так сказати, і погано трохи спав, трохи, трохи всяко, але м, цей, ні, краще іншу футболку візьму. Ні, краще іншу футболку візьму і буду це сьогодні футбол, це хочу. Сьогодні я хочу футбол. Так що... <coughs> А може перевірити сьогодні мій максимум? Давно не перевіряв максимум. Ну що, перевіримо максимум сьогодні. Я думаю, вам би хотілося б цікаво, чи він сказати на сотий день. Якщо перевіряємо максимум, то значить на одному. Я думаю, що це можна буде зробити. Ну що, перевіряємо сьогодні максимум. І будемо знати, скільки максимум віджимання. У мене був максимум п'ятдесят п'ять за один підход. Якщо буде шістдесят, це буде ідеально. Ну що, погнав я! чотирнадцять поки що. Погнали?
двадцять. двадцять разів уже. Я поки що не заївся, бо хочу свій максимум здати. Погнали. Тридцять. О! тридцять. До макс, щоб було би тридцятку би зробити. Або хоч би дійти до рекорду. Погнали. Сорок. Щоб було би двадцять добре зробити. Ах, в мене вже рука починає. Погнали далі. Хочу дойти до рекорду. Або побити його. Сорок вісім. п'ятдесят. Це хоч би п'ять або шість. Шість би було добре. Погнали.
Шість. П'ятдесят шість. Рекорд побив. Але тебе ще можу пару раз. Шістдесят. О! О! Це було складно. Я такий чисто спотів. Ну вже чисто мокрий. Рекорд новий. шістдесят разів за один підход. Це, в принципі, нормально, але чуть-чуть тако з перепочинками. Але я... Це було складно. Це було, було трошки складно, бо все тако по двадцять п'ять разів. Що? шістдесят разів так получилось. А ще лишається двадцять. двадцять відтискань. І зразу проходжу на присідання. Але рекорд спорт — це сила. Новий рекорд, так сказати. От що, я не знав, що, я не знав, що получиться новий рекорд. Це я вже в шоці. В шоці від себе. Хочеться і далі тако продовжувати. Дивіться, зараз я тако трошки відпочив. І та й би ще би міг би, не знаю, чи би вийшло, але хотів би ще би зробити так шістдесят. Але знаю, що я не зроблю. А тепер уже по десять, по десять раз майже так виходить. А на останні двадцять. Так що, не забувайте ставити ваші вподобайки. Дякую за дев'ятсот п'ятнадцять підписки, ви мене мотивуєте. Я навіть завдяки вашій мотивації зробив новий рекорд. шістдесят віджовся відтискань за один підхід. У мене це давно не було. Хоч навіть чуть-чуть відпочивав, але я не здавався. Хотів зробити сьогодні максимум. Так що я думаю, що можливо і на сотий день зроб... хочу зробити далі на максимум. вісімдесят четвертий день. І ще лишається не так багато.
Потім ще лишається шістнадцять днів. Ну що, погнали, залишається сорок. сімдесят п'ять. О, я не думав, що я зроблю шістдесят повтор за один підхід. Я навіть це для мене це новий рекорд, а це заслуговує вашої вподобайки. Результати будуть з розіграшем завтра. Сьогодні, так сказати, субота, завтра вечором. Ваші очікують два або три стріма завтра. Б... Це крім розіграшу. Ну що, погнали! Ще сьогодні буде стрім по Counter-Strike два. вісімдесят четвертий день. Навіть у мене такі були бажання закинути, але ні! Я буду, бачу я такий результат за один під, підхід, це вообще. Це потужно! Це нема що навіть що сказати. Ну що, погнали! Ще лишається. Зараз поки п'ятнадцять, потім лишиться. Погнали!
О! Це взагалі заслуговує ваші, це так сказати, дев'яносто. Це зараз лишається останніх десять. І зразу переходимо. І зразу переходжу на присідання. Ну що, погнали останніх десять. Але це заслуговує вашої вподобайки. І написати приємний коментар. Мій рекорд шістдесят. Це я вже, це просто зрив, це не можу перевірити. Повірити. Ну що, погнали? Витривалість вже є така конкретна. Ну що, останні десять, погнали! Відтискання на сьогодні. десять. сто. Це було потужно. Я навіть таке не очікував. Ну добре. Не буду довго відволікатися. Зразу переходжу до присідань. Перший підходик. Можливо, зроблю п'ятдесят, може шістдесят, не знаю. Погнали. Двадцять.
сімдесят. Вже не так швидко, як би хотілося, але... Ух, це не то, що відпочивати. Там чуть-чуть відпочив і зразу продовжуєш. А це майже без зупинки. Притискання зробив шістдесят, присідань зробив, залишається ще сорок. І зразу проходжу на прес. Ну що, погнали? І напишіть в коментарях, скільки я сказав за відеоролик, погнали. Мені дуже цікаво. Все, погнали.
Yeah, yeah. <laughs> M D, J P B. It's only Hey, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go run it back. You know that I run it.
То було цей сімдесят.
Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one.
Так.
Damn, it's
Зараз та й би як зробив на десять більше. Так що сто, але я та й би там недовго порахував, так що ще роблю десять.
I said, damn, it's gonna be a long night.
Погнали.
Yeah, let's go. Look, look, look. I tell shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some.
сто.
Feel some.
О, все.
Boy with a bag now.
Присідання, відтискання вже зробив, залишається останніх сто на прес.
Making everybody act And if I want it, then I tell them don't get women. I was born with these propellers. All my haters can
Так стараюся швидко робити, наскільки я можу.
better. You only get jealous.
Ну що, погнали?
You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me.
Погнали!
This one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. M D, J P B. You already know, baby. Yeah. Yeah. I said, I already done it. Everything you wanna do, I already, I already, uh, you know that I, <laughs> you know that I, yeah. I said, you know that I, yeah, yeah. Damn, it's gonna be a long night.
Left a scar glowing in your eyes when I'm not awake. You left a scar. I fall into your lies all again. Fall into your I found the rain dripping down your eyes when I'm not around. I found myself, but I fall into your lies all again. Fall into your
Сто. Ох. Що можу сказати? вісімдесят четвертий день. Сказати, це вже витривалість, я скажу. Я навіть не думав, що, що це, що я сьогодні рекорд поб'ю. Рекорд, це взагалі таке, можна сказати, шістдесят разів в мене був рекорд п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят чотири. То що не можу пам'ятати. Але вже, так сказати, вже побив свій рекорд. Так що дякую, що додивилися до кінця. Посилання на відеоролик з розіграшем. Беріть поки що участь, поки маєте можливість. Завтра будуть тут результати. Дякую, що додивилися до кінця. З вами, напевно, буду прощатися вісімдесят четвертий день. Перевірка на витривалість тримає. Але ска-, скажу вже так набагато вже такий витривалий, що н-, просто не можу так сказати. Я думаю, що навіть напишіть, чи ви би хотіли би продовження челенджу. Я вже думаю завершити, потім продовжувати, чи хотіли би продовження до року. До триста шістдесят п'яти днів, до, до першого червня двадцять, дві тисячі двадцять шостого року. Напишіть в коментарях. Ну добре, дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал, не забувайте про дзвіночок, підписуватися на інші соціальні мережі, брати участь у розіграші, який зараз, в принципі, тримає, завтра вже результати ввечері. І маєте поки що можливість, буде ссылка в описі. А я з вами буду прощатися. Вечором вже побачимося на стрімі по Counter-Strike два.
А завтра є такі плани, такі нормальні. Так що дякую, хто додивився до кінця. З вами був Михайло, вісімдесят четвертий день завершений. І до нових зустрічей. Ви були на каналі MR.POPOVYCH і до нових зустрічей.